З настанням холодного періоду українців знову почали лякати блекаутом. Цьогоріч у громадян менше страхів перед тривалими відключенням світла. Володимир Григоренко з Решетилівки говорить, що до блекауту готовий на 95%.
Закупили тонну палет, є дрова, так що в холоді не будемо. Буде тепло. І саме головне, що на цій плиті навіть можна і варити їсти. Проблем немає з водою. В нас є колодязь, вода добра, чистий колодязь, гарний, він почищений. В цьому році зробили нову кришку, залишилось доробити тільки трошечки вертушку прицепити і дашок. У нас доходи невеликі, то генератора у нас немає, але запаслися свічками і керосинкою. Це таке фонариками.
На рахунок блекауту, то експерти вважають, що його взагалі не буде, можливі лише тимчасові регіональні відключення світла.
Навряд чи ми дійдемо до блекауту. Все ж таки наші професіональні диспетчери Укренерго, вони вже набрались настільки досвіду щодо правильної організації подачі електроенергії, своєчасного переключання. Ми об'єднані з європейською енергетичною системою.
Через атаки ворога підготовка України до опалювального сезону цього року надскладна.
Неможливо сказати, що повністю все дуже погано. А в одних випадках, якщо ми подивимося на деякі підприємства, то робота пройшла і, в принципі, нормально до неї віднеслись, якісно і організовано. А в деяких випадках, як на мене, взагалі ніякої підготовки до осінньо-зимового періоду не було.
До критичної інфраструктури Решетилівської громади входить і місцевий водоканал. У разі відсутності світла вони мають чіткий план дій.
Головний акцент на утилізації стоків, аби уникнути техногенної катастрофи. Щодо постачання водою мешканців Решетилівської громади під час надзвичайних ситуацій. Ми застосуємо альтернативне живлення для нашого устаткування.
У разі тривалої відсутності світла у села будуть привозити необхідний запас питної води. Крім того, в громаді цілодобово працюватимуть пункти незламності. Нині вони повністю укомплектовані всім необхідним.